Є знижки представляють коко знижки травня на реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Т Ц К або територіальні центри комплектування. Цю абревіатуру або словосполучення ми зустрічаємо мало не щодня у нашому повсякденному житті. Такі реалії війни в Україні. Зазвичай Т Ц К сприймають як структуру по штампуванню та видачі повісток, а насправді це велика організація з чималим функціоналом. Що це за структура, ким керується, фінансується та які повноваження та завдання виконує, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Т Ц К і С П, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, змінили колишню систему військових комісаріатів. Тобто, іншими словами, Т Ц К – це колишні військкомати, але з більш розширеними функціями. Особливо це буде відчутно від вісімнадцятого травня, оскільки новий закон про мобілізацію набув чинності і для всіх військовозобов'язаних в Україні та за кордоном настає гаряча пора. Однак давайте подивимося, як розшифровуються Т Ц К та С П в офіційних документах.
Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації.
До слова, перший пілотний проект щодо створення Т Ц К та С П було запроваджено у Чернігівській області від першого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Згодом успішний досвід поширили на всю структуру військових комісаріатів України. Через рік переформування військових комісаріатів у Т Ц К пройшло у чотирьох областях України. А ще через два роки Т Ц К та С П з'явилися в усіх регіонах України. Головне завдання військкоматів – це відбір громадян для проходження військової служби у військовому резерві Збройних сил, служби за контрактом на посадах рядового, сержантського і старшинського складу, вступу до вищих військових навчальних закладів Міноборони та військових навчальних підрозділів вищих навчальних закладів. Написано красиво, а от на практиці не завжди має такий вигляд, так як на папері. Всі ми вже знаємо і бачили відео так званої лагідної мобілізації від деяких представників Т Ц К.
Ось деруться, і ось деруть.
Не трогайте її.
Праців...
Так, ми
Да, працівники Т Ц К, відпу... давайте нам людину нашу.
Подивіться, він п'яний.
Це порушення прав.
Ви, ви порушаєте.
Це порушення прав людини.
Вони п'яні, вони п'яні, подивіться, подивіться, вони п'яні, троє п'яних, подивіться.
І ще й п'яні. Молодці. Прикольно, молодці, мальчики, молодець, молодець.
Ви
Хоча історії з врученням повісток військовозобов'язаним не завжди схожі на бойовик за участі Т Ц К.
Я получил повестку под роспись. Ну и как добропорядочный гражданин не стал прятаться, бегать. Случайно встретил сотрудников Т Ц К.
На вулиці?
Да? Я ж не стал от них бегать, правильно?
Як, як вони до вас ставились?
Нет, э, я ж права не качал, скандалов не устраивал, поэтому все было очень вежливо, четко. Как и здесь, в принципе.
А як там відбувається сама процедура? Вони дають цю повістку на вулиці під розпис.
Э, Нет, они проверяют, э, спрашивают имя, фамилию, э, проверяют по базе, На- на- сто- стоите вы на учете или нет.
Угу.
Так? Если не стоите, они выписывают повестку э, для прохождения э, медицинской комиссии и постановки на учет.
Які, ви-
тридцатого числа, да, все, с вещами я должен быть здесь. Да.
які у вас емоції?
А, я просто чуть-чуть. Я пытался себя к этому подготовить, но все равно, как бы себя ни готовил, вы понимаете. Немного на нервах.
А чим ви в цивільному житті займались?
Я кладовщик.
Як як?
Кладовщик.
Кладовщик?
Комірник.
Бачите кимось себе в армії?
Чесно кажучи, я людина цивільна на всі сто, навіть строкову не проходив.
Боїтесь?
А, ну, трохи є, звісно. Трохи є, але треба з цим якось справлятися.
Ба більше, до Т Ц К українські чоловіки приходять і самостійно.
Сам прийшов для заміни військово-облікових документів з новим законом про зниження віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. То, власне, якраз мені двадцять п'ять років повних виповнилось, тому час змінити приписне посвідчення на тимчасове військове посвідчення.
Готові мобілізуватися, якщо прийде повістка?
Ну, якщо така буде потреба в мені, то безумовно так.
А от зараз в цивільному житті ви чим займаєтеся і ким бачите себе в армії?
Я музикант, я артист національного колективу, співаю в Національній академічній хоровій капелі «Думка».
Страшно вам чи ні?
Ну, безумовно, страх присутній, але куди дітися?
Якщо мене признають придатним і видадуть мобілізаційне розпорядження, піду, звісно. А так в мене є, ну якби, крім цього, в мене є чим зайнятися, тому якби я не, не, не розглядаю те, щоб піти добровольцем, тому що в мене є тут справа.
А чим займаєтесь в цивільному житті?
Е, ай ті плюс волонтерка.
Чи бачите ви кимось себе вже в армії?
Ну, я пропонував частинам свої послуги в якості по моїй спеціальності, але не зацікавлені. Якщо чесно, там, скоріш за все, місця розподіляються трошки по-іншому, ніж, ніж просто звичайним наймом. Тому А так, ким скажуть, тим і піду. В мене купа друзів там служить, і я нічого в цьому поганого не бачу. Я намагався двадцять четвертого прорватися, але не зміг. Ну, в смислі, добровольцем.
Не взяли.
Ну так. Тоді брали тільки тих, хто мав воєнну спеціальність, яка була дефіцитна, або великий там опит, ну, досвід служби в армії, якийсь там командний состав і таке інше.
Однак, якщо ви боїтесь приходити до Т Ц К, то ловіть лайфхак від військкомів, що можна зробити в такій ситуації.
Зазвичай до Т Ц К Т С П прибувають громадяни, які, ну, не, не ті громадяни, які будуть призвані до війська. Тобто це військовозобов'язані громадяни або заброньовані, які уточнюють свої військово-облікові дані, або мають право на відсрочку. Військовозобов'язані громадяни, які, скажімо так, підлягатимуть мобілізації, до Т Ц К Т С П йти з певних причин не хочуть. Чому не хочуть, це можна ціле, скажімо так, ефір розмовляти. От. І, користуючись нагодою, я, в принципі, можу навіть дати лайфхак свого роду громадянам, які бояться, щоб їх мобілізували. Вони можуть звернутися до рекрутингового центру або безпосередньо в військовий підрозділ, бойову бригаду і взяти відношення. І прийти в Т Ц К Т С П уже з відношенням в військову частину. Зараз, скажімо так, багато вакансій, багато можливостей. Зокрема, досить непоганий варіант – це оператор безпілотних літальних апаратів. Це люди, які не беруть участь, скажімо так, звичних для глядача бойових діях. От, це більш, так би мовити, якщо так можна сказати, виконують завдання, можливо, трішки з тихіших місць, але е, всі професії в Збройних Силах України потрібні, і оператор е, безпілотних літальних апаратів – це якраз е, та спеціальність, на яку можна навчитися і захищати батьківщину, і не боятися Т Ц К Т С П.
А тепер давайте розберемося, які ж функції та обов'язки у Т Ц К та С П. Бо зазвичай Т Ц К сприймають як структуру по штампуванню та видачі повісток, а насправді це велика організація з чималим функціоналом.
Основними функціями та обов'язками військкоматів є виконувати рішення призовних комісій про призов громадян на строкову військову службу, взаємодіяти із місцевими держадміністраціями з питань залучення громадян на військову службу та проходження громадянами альтернативної невійськової служби, вести військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також облік громадян України, які уклали контракт добровольця територіальної оборони, ветеранів війни та військової служби та інших осіб. Оформлювати та видавати військово-облікові документи призовникам, військовозобов'язаним та резервістам, взаємодіяти з місцевими держадміністраціями, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування з питань військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, проводити серед населення рекламно-агітаційну роботу, здійснювати заходи оповіщення та призову громадян, крім військовозобов'язаних та резервістів С Б У та Служби зовнішньої розвідки, надавати командирам військових частин інформацію про військовозобов'язаних, які перебувають на військовому обліку, розробляти плани проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів, удосконалення системи оповіщення, збору та поставки зазначених мобілізаційних ресурсів на відповідній території. Розглядають звернення військовослужбовців, працівників та членів їх сімей, а також громадян з питань, що належать до їхньої компетенції. Видають довідки громадянам про проходження військової служби, зокрема про період участі у бойових діях для врахування до стажу.
Також окремо варто зазначити і про повноваження Т Ц К.
Т Ц К і С П має такі повноваження: в установленому порядку звертатися до місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з питань сприяння здійсненню відбору громадян для проходження служби у військовому резерві Збройних сил, військової служби за контрактом, вступу до вищих військових навчальних закладів, Міноборони та військових навчальних підрозділів вищих навчальних закладів. Проводити і організовувати заходи з метою патріотичного виховання населення. Центр здійснює свої повноваження у взаємодії з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування та іншими державними органами, підприємствами, організаціями та установами, незалежно від форми власності та підпорядкування.
В інформаційному просторі трапляється інформація, що Т Ц К та С П є приватними комерційними організаціями, а не державними структурами. Однак Т Ц К – це не приватні компанії, це державна організація. Юрист та адвокат Ростислав Кравець розповів, що діяльність Т Ц К та С П здійснюється у межах правового поля. Вони є юридичними особами та мають всі необхідні для роботи права.
Центр у своїй діяльності керується Конституцією і законами України, а також указами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції і законів України, актами Кабінету міністрів України, наказами і директивами міністра оборони та начальника Генерального штабу Збройних сил та урядовим положенням.
Загальне керівництво центром здійснюється Генеральним штабом Збройних сил України. Він затверджує штат, штатний розпис і структуру. Т Ц К і С П мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки органів казначейства, утримання територіального центру комплектування та соціальної підтримки здійснюється за рахунок коштів, передбачених Міноборони у державному бюджеті. Центри забезпечуються військовим майном відповідно до штату і табеля до нього. Сама ж структура Т Ц К залежить від обсягів облікової, призовної та мобілізаційної роботи. Загалом ієрархія Т Ц К та С П має такий вигляд. Є районні та міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Органи місцевого військового управління очолюють керівники, які організовують діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Т Ц К та С П комплектуються військовослужбовцями, працівниками Збройних сил України, бойовими офіцерами.
Очолює Т Ц К начальник, який здійснює загальне керівництво центром та філіалами, несе відповідальність за виконання завдань, покладених на центр та філіали, висуває пропозиції, які стосуються зміни штату, штатного розпису центру та його структури, визначає функції філіалів та їхні завдання, видає розпорядження, накази, організовує та контролює їх виконання у межах своєї компетенції, затверджує посадові інструкції працівників центру та службові обов'язки військовослужбовців, організовує підвищення кваліфікації військовослужбовців і працівників центру, займається веденням обліку, складанням і поданням звітів, визначених законодавством, представляє центр у відносинах з органами місцевого самоврядування, органами виконавчої влади та іншими державними органами, установами, підприємствами та організаціями незалежно від форми власності та підпорядкування. Забезпечує захист інформації, яка становить державну таємницю, направляє відібраних кандидатів для проходження військової служби за контрактом на медичний огляд військово-лікарською комісією для визначення стану здоров'я та ступеня придатності до військової служби.
Станом на дві тисячі двадцять третій рік кількість Т Ц К і С П сягає понад двохсот. Їх розподілено між чотирма оперативними командуваннями – Південь, Північ, Захід, Схід. Деякі з них мають відокремлені територіальні структурні підрозділи у складі центру філіали. Як йдеться у положенні про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, фінансове і матеріальне забезпечення заходів, пов'язаних з виконанням військового обов'язку, здійснюється за рахунок коштів державного бюджету, а також інших джерел. Особовий склад військкомату, а також транспорт і матеріально-технічні засоби утримуються за рахунок кошторису Міноборони. Примітно, що з набуттям чинності головного мобілізаційного закону Т Ц К наділяються ще деякими цікавими повноваженнями, які можуть наробити нервів військовозобов'язаним та ухилянтам. Так, з вісімнадцятого травня поліція та представники Т Ц К отримали право вимагати у чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікові документи разом із документами, що посвідчують особу. Тобто на період воєнного стану громадяни повинні мати з собою військовий квиток. Крім того, поліція та представники Т Ц К зможуть фіксувати цю процедуру на відео. Представник Генерального штабу Збройних сил України полковник Юрій Глущенко в ефірі Радіо ен ве розповів, що працівники військкомату за допомогою єдиного державного реєстру зможуть перевіряти, чи оновив військовозобов'язаний свої дані.
Оновлені дані через електронний кабінет потрапляють у єдиний державний реєстр. У разі зупинки такого громадянина на вулиці чи в іншому місці для перевірки його В О Д працівниками Т Ц К, працівники мають змогу підключитися до реєстру або в телефонному режимі з'ясувати з операторами Є Д Р В щодо оновлення даних громадянина. Оператор з'ясує і розповість усю інформацію про громадянина. Якщо він оновив дані, до нього не буде жодних питань.
Є й інші зміни в мобілізаційних процесах, які починають діяти від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Наприклад, якщо повістка вручена за всіма правилами, але ви з певних причин проігнорували її і не повідомили Т Ц К про причини неприбуття, або так і не оновили свої дані, одним словом, порушили закон про мобілізацію, доведеться відповідати. І тут на допомогу Т Ц К приходить поліція, або військкоми можуть звернутися до правоохоронців з запитом щодо адміністративного затримання та доправлення такого порушника-ухилянта до військкомату. Якщо протягом п'яти днів поліції не вдалося розшукати та доправити військовозобов'язаного, Т Ц К надсилає рекомендованим листом такій особі вимогу з'явитися до військкомату. Вимога вважається врученою від моменту, коли працівник пошти ставить підпис про одержання адресатом або позначку про те, що адресат відмовився одержувати документ, або ж його неможливо вручити за місцем реєстрації. Що може бути далі, пояснюють юристи.
У разі, якщо громадянин добровільно протягом десяти календарних днів від дня вручення вимоги Т Ц К С П не виконав, щодо порушника застосовуються заходи впливу у вигляді позбавлення права керування автомобілем на строк до виконання вимоги Т Ц К С П.
Ще з цікавинок стають можливими так звані заочні штрафи за порушення правил військового обліку та ухилення від мобілізації. Бо тепер не обов'язково складати протокол, на підставі якого виноситься ухвала про штраф. Тобто наразі Т Ц К оформлює протокол про притягнення до адміністративної відповідальності, який спрямовується до суду, і вже суд вирішує питання щодо накладення штрафу. Причому під час складання протоколу обов'язкова присутність військовозобов'язаного. А після того, як закон набуває чинності, виписувати штрафи зможуть безпосередньо Т Ц К. Також новим законом про мобілізацію передбачено рішення суду без апеляції. Нардеп Федієнко пояснив, що це означає. Перспективи, як то кажуть, не дуже.
Ви повинні розуміти, що в цьому новому законі передбачено рішення суду без апеляції. Умовно кажучи, коли Т Ц К звернуться до суду, швидше за все, це буде якась спрощена форма звернення, автоматизована. І суд одразу виноситиме рішення. Оскарження може бути потім, але людину вже мобілізують.
Однак він заявив, що Т Ц К не системно подаватиме судові позови проти ухилянтів. За словами нардепа, позов до суду не подаватиметься після того, як людина проігнорувала повістку, яка вважається врученою з моменту відправлення, але тоді вже у поліції розв'язуються руки.
Та ніхто цим не займається. Ви розумієте, який штат має бути в Т Ц К, щоб формувати судові позови? Це так не працює. Вони вносять людину в базу ухилянтів, і коли такий громадянин перевірятиме документи, патрульні можуть побачити його в базі. Тоді його зобов'язані примусово доставити до Т Ц К.
Ба більше, порушники військового обліку та мобілізації під час дії особливого періоду можуть затримати на три години для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставини правопорушення затримати можуть і до трьох діб. Також у законі передбачена і мобілізація самих транспортних засобів. У Міноборони розповіли, як працюватиме вилучення авто у населення на користь Зе Се У з вісімнадцятого травня. Вилучити можуть лише транспорт, який підходить для військових потреб у власників двох і більше транспортних засобів. І зробити це зможуть в тому числі представники Т Ц К.
Військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями.
А що думаєте ви про діяльність Т Ц К в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам мирного неба над головою.